Бажаєте створити пишну весняну композицію, яка виглядає стильно і при цьому не потребує високої вази? Легко! Допоможе у цьому кензан – спеціальний прилад з гострими голками, на які нанизують квіти, гілочки та зелень. Кензан вигадали в Японії спеціально для ікебани – мистецтва мінімалістичних квіткових композицій. Він надійно фіксує кожен елемент і суттєво полегшує роботу. Перейдемо до справи. Спочатку оберіть посуд. Для такої композиції ідеально підійдуть невисокі, широкі керамічні плошки або кашпо. Далі поставте кензан на дно і додайте фільтровану воду. Починаємо з гілочок дерев. Їх можна придбати у флористичних магазинах. А перед тим, як нанизувати на голки квіти, обов'язково оновіть зріз. Це допоможе рослині краще вбирати воду. Додаємо по черзі гіацинти та нарциси, хелеборус або будь-які ваші улюблені. Рослини варто вставляти в кензан почергово. Спочатку великі елементи, потім дрібніші. Композицію краще формувати по колу. І не забудьте про зелень. Саме вона надасть композиції свіжості та об'єму. І пам'ятайте, багато квітів не потрібно. Повітряність і легкість – головна тенденція останніх років. А от якщо бажаєте щось зовсім просте, але ефектне, зробіть монокомпозицію з тюльпанів. Їхні бутони можна навіть обережно вивернути. Бутон за бутоном. Виглядає дуже незвично і стильно. Для цієї композиції беремо прозору вазу, на дно занурюємо кензан, а по колу прикрашаємо декоративним камінням. Додаємо воду приблизно до половини. Зріз на тюльпанах треба оновити, а от підрізати краще на різну довжину. Квіти розміщуємо по колу, хаотично. Завдяки кензану кожна стеблина залишиться саме там, де ви її поставите. Ось і все. Наші композиції готові. Стильні та витончені. Ідеальне рішення, щоб прикрасити ваш дім, при цьому не використовуючи багато квітів.